Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео подивимось з вами, що є в АТБ нового акційного з 20 по 26 серпня включно на засоби для догляду за собою, для прання, для дому, таке всяке різне. Wash and Free гель для прання 4 кг за 140 гривень. Менший варіант тут є 2 кг 100 грамів за 118,70. Грюнвальд є універсальний, є ось такий з кондиціонером. Ціна 82 гривні, 2 літри 100 мл. На гель для прання Power Deluxe Wash and Free акція діє, якщо оплачуєте карткою АТБ. Це є банківська картка, є від різних банків. Ціна 91 гривня, якщо оплачуєте карткою АТБ, а для всіх інших 136,60. Такий засіб для прання за 126 гривень, літр 820 мл. Капсули для прання ProWash 23 штуки за 141 гривню 60 копійок. Як бачите, з карткою АТБ буде трошки дешевше. Грюнвальд капсули 13 штук за 108,70. Пакети для сміття 35 літрів 15 штук за 21 гривню і 31 гривню такі на зав'язку 30 штук 35 літрів. Гала Аквапудра кілограм 800 грамів 179. Французький аромат. Капсули Лоск 15 штук 183. Гала для ручного прання 32 гривні 300 грамів, для автоматичного 36,50. Засіб миючий рідкий Wash and Free 19 капсул 157 гривень. Порошок Лоск 277,70. Мило господарське 21 гривня 70 копійок 200 грамів. А такий варіант теж 200 грамів 15,70. Сідолюкс засіб антижир за 79,80 500 мл. Галакс ціна 73 гривні 500 грамів. Неопюр засіб мийний 70 гривень за 1 літр. Копійки я заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Фейрі капсули для посудомийної машини 279, 29 штук. Ріо розумний вибір, це є 36,70 за пів літри для миття дзеркал та скла. 91 гривню Галакс засіб для миття посуду, це є концентрат. Алоє або цитрус.
Фейрі по 69 гривень 500 мл. Також є акція на такі таблеточки у зливний бачок 33 гривні 60 копійок 4 штуки. Неопюр 55,22 підвіски. І ті, що зафарбовують воду, 33 гривні. Ріо таблетки у бачок 33,60. Губки кухонні для миття посуду. У упаковці 4 штуки 17,70. Неопюр засіб для миття посуду концентрований 37,80. Набір губок для миття посуду 7 штук 28,20. Від комарів пластини 10 штук за 29,50 рейд. Рідина 36,50 30 мл. Це є засіб інсектиційний рейд 134,70, спіральки 49,50, рідина 77,80 Ірекс і пластинки 10 штук 28. Освіжувачі повітря по 39,50 Ріо 300 мл. Змінні балони вже не акційні. Шампунь сухий Шаума 150 мл 105 гривень. Джонсонс шампунь дитячий 111. Засіб для купання 3 в одному 51 гривня 50 копійок 500 мл. Такий шампунь The Doctor 106,40. Тут об'єм літр. Dallas Organic сила п'яти трав 900 мл 60 гривень 80 копійок. Гарна знижка на шауму. Жіночі варіанти по 89 гривень, чоловічі по 102 гривні. Head and Shoulders шампунь для волосся 500 мл 179. Гелі для душу Дору. Різні є аромати, і алої, і морські мінерали, і квітковий аромат 88,80. Хто вже пробував такі пінки, ціна 171 гривня. Є декілька ароматів, але аромати от наліпки окремо приклеєні. Дуру рідке мило, ціна 57 гривень, 300 мл.
Таке крем-мило за 46 гривень від своєї лінії 900 мл. На дуру акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. Тут є 5 штук в упаковці і ціна буде акційна 78. Бачите, тут окремо винесено, а для всіх інших ціна 118,40. Мило від своєї лінії. Косметичне 23 гривні 140 грамів. Такий варіант, це теж, до речі, своя лінія. Ціна 30 гривень і 40 копійок. Гель для душу Vita Rich 72 гривні 400 грамів. Меладо гель для душу за 63 гривні. Тверде мило, морські мінерали з акційною ціною, бо є ще інші неакційні. Ціна 58,84 штуки по 90 грамів. Дезодоранти Nivea стіки жіночі по 85 гривень 50 грамів. Рексона ціна 80 гривень. Нівея дезодоранти спреї чоловічі 76. Рексона 118,60. Рексона стіки по 74. Нівея роликові 83 гривні та 30 копійок. Нівея кулькові жіночі 72 гривні 20 копійок. Рексона 80. Дав 64. Beauty Derm дитячий крем за 27 гривень 75 мл. Це від своєї лінії. Теж є різні аромати 19,60. І Beauty Derm для рук крем за 26. Лірен 83 гривні 30 копійок. Крем для обличчя 50 мл. На зубну пасту Elmex 75 мл. Ціна 106 гривень. Дентал зубна паста 42 гривні 100 мл. Фармадент 67,20. Об'єм тут 100 мл. Пародонтакс. Ціна 126,30. 100 мл 114,60. Блендамед 3D White зубна паста за 59 гривень 75 мл. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий 4 рулони 86 гривень.
Антибактеріальні вологі серветки Giggles за 27,50, 72 штуки. Ватні диски 19,80, 80 штук. Ватні палички по 28 гривень, 200 штук в упаковці. І ватні палички за 15,60, також 200 штук. Розумний вибір. Вологі дитячі серветки Giggles 72 штуки, 29,50. На міні-бі серветочки діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 13 гривень. Для всіх інших 19,50. Підгузки дитячі міні-бі 281 гривня. Підгузки трусиками 210 гривень. Новий товар міні-бі. Підгузки трусиками 189 гривень, а при оплаті карткою АТБ ціна ще дешевша. Щоденні прокладки Лібрес 52 гривні 50 копійок. Лібрес 9-8 штук за 35. Такі теж по 35 гривень, в упаковці 10 штук. Такі по 40 гривень. А ось такі по 45.